Прикарпатські борці з незаконним обігом наркотиків приєдналися до всеукраїнської акції «Канал-транспорт». Іншими словами, це така спецоперація, коли намагаються запобігти проникненню заборонених речовин на територію області. Шукати наркотики посеред поштових відправлень правоохоронцям допомагав лабрадор Харді. Фахівці кажуть, орган нюху в собаки розвинений набагато краще, ніж в людини, тому йому краще шукати наркотичні засоби. Рейд на пошті провели не дарма. Правоохоронці кажуть, заборонене зілля знаходять нечасто, однак випадки таки трапляються, особливо що стосується пакунків, чиї адресати знаходяться у місцях позбавлення волі. Найчастіше перед святами. Родичі та близькі намагаються догодити своїм рідним і не лише смаколиками. В цей період, кажуть правоохоронці, натрапляють не менш як на десяток нарковмісних бандеролей.
Як правило, ховають в якісь там предмети, якісь речі. Це може бути там крем для бриття, для гоління. От. Причому запаковують таким чином, що не відрізнити від заводського упакування. Вони відрізають частину, кладуть туди внутрь, потім запаюють за допомогою там запальнички чи ще якимось там образом. От. Може бути все, що завгодно. Тобто, виходить так, що виявляємо де завгодно, навіть в тих, в тих містах або в тих речах, які ми ніколи не могли подумати. Там і кетчупи, і соуси.
Допоки знімали на пошті, наркотики знайшли у передачі до Коломийської виправної колонії. Жінка принесла чоловікові марихуану аж у двох пакунках з Калуша та Волині. Такими вчинками міліціянти радять не зловживати, адже за це світить кримінал. За статтею «Збут наркотичних речовин» можна отримати від п'яти до восьми років в'язниці.